Я признаюся чесно, я не думав, що сьогодні що треба буде десь щось говорити, але брати кажуть, ти хоч розкажи, де ви були і що ви бачили. Ну, я хочу нагадати, що ми минулими вихідними мали таку поїздку з братами в східній області України, де зараз бойові дії. І я, може, трошки так чуть-чуть так відійду в сторону. Я знаю, що ми з братами тут В'ячик, Олег, ще з нами брат Тарас їздить з Боратина. Я знаю, що ми десь так, зі сторони багатьох людей, ми так трохи такі цікаві виглядаємо, бо ми десь біля нас весь час якийсь такий рух, може якийсь і такий бардак навколо нас, десь там ми тими ящиками перекидаємося, якісь тубуси, прапори, і може багато людей на нас так дивляться, так трохи, щось вони там роблять, щось якийсь вітер біля них. От. І ви знаєте, і ми коли приїжджаємо туди, коли приїжджають звичайні такі, стандартні волонтери, вони якось так привичніше виглядають, бо вони просто привезли ящики, привезли якусь техніку, чи там що кому треба, попрощалися і поїхали. А ми приїжджаємо десь з гітарою, щось співаємо, щось говоримо, щось молимося, і ті військові, вони такі трохи. Тобто ми з двох сторін, що в церкві в себе вдома, що там, ми такі трохи, цікаві люди. І ви знаєте, з тим стикаються всі, віруючі люди, віруючі хлопці, хто старається допомагати в армії. І найперше хочу подякувати вам всім, хто підтримував, хто молився, хто підтримував і фінансово, і десь щось так матеріально допомагав. Це величезне благословіння для нас. І ви знаєте, ми кожної поїздки ми просто бачимо милість Божу, бо фактично у нас якихось таких спонсорів чи якихось десь таких надходжень, їх нема. І ви знаєте, кожна поїздка, яка планується, ми зараз знову плануємо їхати, і в нас нема нічого. Але ми знаємо, впритик до кожної дороги Бог просто посилає через вас, через других людей, що нам ніколи нічого не бракує. От, у нас зараз порожня машина, у нас там мінімум, але ми знаємо, що ми вже десь там приблизно знаємо, що ми хочемо робити, і ми віримо Богу, що воно буде, і ми бачимо в цьому величезне Господнє благословіння. Знаєте, ці вихідні, які ми провели там з хлопцями, та поїздка, вона така, я так називаю, вона дуже депресивна, бо взагалі така ситуація, вона зараз непроста всюди, куди би ми не поїхали. Якщо раніше були такі моменти, коли ти їдеш десь до хлопців, то вони десь відмовляються, нам нічого не треба, у нас все є, ми забезпечені. То цього разу, куди би ми не поїхали, то всюди чогось бракує.
І наша ціль, як віруючих людей, як людей, які знаємо Бога, нас найперше розказати людям про Христа, про милість Божу, помолитися, побути біля них. Але ми чисто по-людськи не можемо їхати з порожніми руками, тому через те, щоб з чимось приїхати до хлопців, ми щось збираємо, якісь подарунки, якісь солодощі, якусь випічку, чай, каву. Вже там кому при потребах, може щось і дорожче треба, то ми стараємося допомогти. От. І коли ти приїжджаєш до них, отой період знайомства, він такий трохи, може, такий, ну, непростий, цікавий, бо вони нас не знають. Але в нас в пріоритеті ті люди от, з нашого міста, з наших округ, навіть з нашої церкви, десь, ну, рідні, близькі, хто є невіруючі, ми стараємося їх відвідувати. От. І я пам'ятаю от одного чоловіка, от останній раз, коли ми були, такий старший дядько, він після поранення на костилях. Я спочатку думав, що він випивший, що він п'яний. Але дядькові там 50 з гаком років, і ви знаєте, він просто заливається слізьми, і він каже, сусід, який ми, каже, ми разом там, ну, дружили купу десятків років, каже, жодного разу до мене не подзвонив. Родичі забули, каже, що я є тут. А ви приїхали, хто зна звідки, я вас не знаю, ви мене не знаєте. Каже, я не знаю навіть, що то робиться. Я кажу, ну я не знаю, що відбувається, каже, але я, каже, не можу стримати сліз. І ми бачимо от в цьому величезне благословіння, бо для багатьох людей ми би по-іншому не змогли прийти. Ми зустрічалися з такими хлопцями з Бродів, яких, ну, колись весь час були проблеми із міліцією, ну, ви знаєте, такі всюди їх є. А ти приїжджаєш до нього туди, а то зовсім друга людина, ви знаєте, просто зломана. Тут, ви знаєте, легко бути таким, ну, а там зовсім інші обставини життя. І коли ти приїжджаєш туди, оце це слово Господнє, ця пісня, це навіть присутність твоя біля тих хлопців, вона дуже, дуже, ну, по-іншому відчувається. І ми ще раз дякуємо вам, що ви нас підтримували, бо це участь кожного з вас то є на цьому місці. Хай вас Бог благословить. Це цінно і для нас. Я вам скажу, що нам приходиться зустрічати дуже багато і віруючих людей з різних церков. От просто з різних, навіть, що раніше би навіть не міг подумати. І я так, ну, такі, ну, завжди мені пригадуються такі слова от при тих зустрічах, що по правді Бог не дивиться на обличчя. І Він поряд з тими, хто виконує заповіді Його, хто боїться Його, Бог не дивиться на обличчя. І є, ви знаєте, оці зустрічі з різними людьми, вони теж дають, ви знаєте, якийсь такий якийсь і запал, і десь якийсь і напрямок. От що те, що ти робиш, воно справді потрібне. І я ще хочу зробити один такий заклик, щоб ми не переставали молитися.
Бо ситуація настільки складна, що ми просто навіть не можемо уявити, що завтра може бути. Нам потрібно пам'ятати, що ми можемо жити в мирі, спокої, спати в теплому ліжку. Не всім так вдається. І ще раз я просто закликаю нас, щоб ми молилися, підтримували наших воїнів. Я розумію, що у нас є різні думки, різні поняття. Я розумію, що ми люди віруючі, то й люди миру, і ми не хочемо війни, і не хочемо зброї, не хочемо воювати. Але та війна, вона вірвалася в наше життя, і ми просто, ми заручники ситуації, і ми просто повинні робити те, що ми можемо, ми повинні молитися. Хай нас Бог благословить. Ви знаєте, я хочу зачитати одне таке місце Слова Господнього. Воно дуже таке всім відоме. Ми не раз його згадуємо. Ми вчора навіть з пастором нашим так трохи були в дорозі. І одна така подія в історії ізраїльського народу про одного такого відомого чоловіка. І хочу зачитати книга Суддів з 6 розділу і з 11 віршика. Там є написано такі слова, це слова розмова Божого ангела з Гедеоном. І є написано: «Прийшов ангел Господній і сів в Офрі під дубом, що належав Йоашу, нащадкові Авієзера. Син його Гедеон молотив тоді пшеницю в давильні, ховаючись від мідіян. І з'явився йому ангел Господній і сказав йому: Господь з тобою, чоловіче хоробрий. Гедеон сказав йому: Пане мій, якщо Господь з нами, то чому сталося з нами все це? Де всі чудеса його, про які розповідали нам батьки наші, говорячи, з Єгипту вивів нас Господь. Нині залишив нас Господь і віддав нас у руки мідіян. Вже навіть переді мною брат згадував про те, що Бог вивів ізраїльський народ з Єгипту. І тут також Гедеон згадує те, що цей молодий хлопець, ми там читаємо про нього далі, що він був з найменш чисельного коліна, наймолодший в роді своєму, наймолодший син в батька свого. І в цей час євреї, вони були під окупацією, нашими словами, мідіанітян. І цей чоловік, він мав зустріч з ангелом. Я весь час собі задаю питання, як виглядав оцей ангел? Я не знаю, як Ну, яке треба мати, яке таке мати треба дерзновення російською, щоб до ангела говорити отакі слова, правда? Я не знаю, я таки припускаю, що цей ангел, напевно, він був такий більш похожий до звичайної людини. От я так припускаю. Я думаю, якщо би до нього прийшов ангел в славі, якою йому наділив його Бог, зі зброєю, ну, в сяйві цього неба, то, напевно, цей Гедеон, він впав би, як багато божих мужів при зустрічі от з ангелами. Але я таки припускаю, що цей ангел, він прийшов, ну, це мої такі думки, в вигляді простої людини, і він каже до нього: Господь з тобою. І ви знаєте, як накипіло в серці цього молодого чоловіка, який сидить в чавилі, він ховається від цих окупантів, і десь оцю жменю зерна він розтирає для того, щоб прогодувати свою сім'ю. І він каже: який Господь? Що ти говориш? От такою нашою мовою, от, чоловіче, що ти говориш? Який Господь з нами? Ну, ти розумієш, що ти говориш? Я в чавилі, захований. Де всі ці чудеса? Де вся ця слава Господня, про яку нам розповідали наші батьки, можливо, про які вже якихось і книжках чи сувоях написано. Де ця слава Господня? Який Господь? Що ти взагалі, як ти можеш говорити про це? І ви знаєте, в цього чоловіка були, що мене дивує, цей чоловік, молодий чоловік, він задавав питання, де Господь? Він задавав питання до неба, де Господь? Він, можливо, десь в приватних розмовах задавав оце питання, де Господь, якщо ми в такому становищі? Де ця слава, де ці чудеса, де ці війська, які виводили Ізраїль? Де це все? І при зустрічі з цим ангелом він знову говорить, де Господь? Як ти можеш так говорити? І хочу зачитати ще одне місце, також всім відомий нам такий уривок. Це буде 72-й псалом, із першого віршика, кілька віршів. «Справді Бог добрий до Ізраїля, до чистих серцем. А я ледве не похитнулись ноги мої, ледве не посковзнулись стопи мої, бо я позаздрив безумним, коли побачив добробут беззаконних». І з 13-го віршика чуть нижче. «Чи ж не даремно я очищав серце своє, і в невинності умивав руки свої, і піддавав себе ранам всякий день і докорам кожного ранку? Коли б я сказав, буду так говорити, як вони, то зрадив би роду синів твоїх. І думав я, якби зрозуміти це, та важким це було в очах моїх. Аж поки я не ввійшов в святиню Божу і не зрозумів кінця їхнього».
Знаєте, цей псалмоспівець, він був дуже схожий до Гедеона. От його це таке переживання, те, що він описує, дуже схоже до цього, мужа Божого, я так посмілюся сказати, Гедеона. Він також задавав ці питання Господу: Боже, чи не надармо я роблю те, що я роблю? Чи не надармо я залишив оці привілегії цього світу, можливо, радості цього світу? Чи не надармо кожної неділі я встаю зранку і приходжу на 10-ту годину на зібрання? Чи не надармо десятки років я відмовляюся від якихось хабарів, від якогось легкого заробітку? Чи не надармо я жертвую гроші на якісь добрі речі? Чи не надармо я уникаю оцих таких привілегій цього світу? Чи не надармо я це роблю? От чоловік сидів собі і думав десь вдома, чи, можливо, на роботі, він дивився на заможних цього світу, на багатих цього світу, на тих людей, яких все є, яких все вдалося, ми кажемо, правда? Є достаток, є майно, є здоров'я. Я не раз так люблю, таке собі задаю запитання десь в приватних розмовах. Ти тут ніби не куриш, не п'єш, стараєшся десь там часом якусь зарядку зробити, стараєшся десь якось пильнувати за собою, щось там скисленого не їсти, вибачте, за простоту. І десь ті болячки тебе часом доганяють. А ти подивишся на якогось такого, пиячка. Вони з самого ранку ще ні світ, ні зоря, вони вже на голодний желудок, вони десь стараються заляти своє горе, десь сплять в тій холодній ямі, яка там може бути мова про якусь гігієну, про якийсь чистий одяг, про тепле ліжко, а вони не хворіють. І оцей чоловік, він каже, я дивився на багатих цього світу, я не дивився тих людей, які все собі дозволяють, вони їдять, що хочуть, вони п'ють, що хочуть. Є написано, що очі їхні вилазять від жиру, і все в них добре. Але перший віршик там говорить, але я позаздрив безбожним. Одне таке важливе слово «я позаздрив». Я би так само хотів жити, як вони. Я би так само хотів жити безпечно, щоб легко приходили гроші, щоб легко приходив достаток, щоб не треба було рано вранці ставати на роботу, тяжко носити сумки чи йти на якусь будівлю. Я, каже, позаздрив їм. Вони їдять, що хочуть, їм не треба десь на якусь дієту сідати, бо їх печінка не болить. Вони п'ють, що хочуть, і їм нічого не бракує. Вони припивають своє майно, а воно в них далі приходить. І я позаздрив їм.
Де Бог? Де Бог, коли я все своє життя себе обмежую? Де той Бог, який являє чудеса? Я ніби все роблю для того, щоб в мене в житті прийшло Господнє благословіння. Я молюся зранку в обід і вечір, я читаю Слово Господнє, приходжу на служіння, а я не маю цього благословіння. Де той Бог? Але ключове слово «я позаздрив». І коли ми читаємо історію про Гедеона, там чуть-чуть вище є написано: але прогрішилися сини Ізраїлеві. І Бог віддав їх в руку мідіянітян. Ви знаєте, на кожну річ є причина. На кожну річ є якась підстава. І на кожну дію нашого Бога є якась підстава. Бог не просто так робить якісь речі в нашому житті. Ви знаєте, мені на превеликий жаль, я ще себе вважаю трохи молодим, і мені приходиться чути слова старших віруючих людей, які дуже сильно ранять мене, які говорять так само, як говорив цей Асаф. А де це благословіння, про яке нам кожну неділю проповідують? Ви знаєте, от мені приходилося чути отакі слова. А де оце благословіння? А де оця любов Господня, яка мала би зігрівати, про яку кожну неділю нам тут говорять? А де оце таке доброта, де оце такий спокій, де воно є? Ми не бачимо цього. Ми все віддали ніби перед Божим лицем. Ми все віддали служінню Богу, церкві, ми не пропускаємо зібрання, ми ніби і молимося, і стараємося якось виконувати заповіді Господні. А де це благословіння? А я хочу звернути нашу увагу, а що ми, дорогі друзі, намалювали під благословінням? Що ми в своєму розумі вклали під Господнім благословінням? Чи часом ми благословінням не вважаємо те, що очі вилазять від жиру? Чи часом Господнє благословіння в наших очах ми не вважаємо достатком і багатством, чи міцним здоров'ям? Чи не це благословіння? Але Асаф каже такі слова: але коли я прийшов в дім Господній, я побачив кінець їх. І я думаю, якщо би зараз поговорити з Асафом, він би міг сказати, і коли я, каже, зустрівся з Богом, я ще і свій кінець побачив. Дорогі друзі, я думаю, що не просто треба прийти в дім Господній, не просто треба прийти в дім молитви, не просто треба прийти на зібрання, не просто треба склонити коліна, але треба зустрітися з Богом. І коли ти не просто прийдеш в дім Господній, а коли ти будеш мати з ним спільність, коли Він тебе тісно обійме за твої плечі, коли Він в твоїх проблемах, переживаннях, незгодах, в сльозах, як цей чоловік там в Куп'янську на двох костилях, він заливався слізьми, але я вірю, що його зігрів Господь. І якщо ти прийдеш перед Господнє лице і ти сядеш поруч з ним, ти будеш мати з ним спілкування, ти будеш бачити їхній кінець, і ти будеш бачити свій кінець. Що ти намалював для себе благословінням? Ви знаєте, дуже легко Будучи в себе вдома, коли тепло, мирно, спокійно, коли ти відкриваєш холодильник, там щось є, коли ти відкриваєш газовий кран і в тебе в хаті тепло, в когось трошки більше, в когось трошки менше, але в нас ніби все є. І нам легко дивитися на тих людей, яких є дуже багато. І ми звертаємо свої очі в тих людей, яких дуже багато. А якщо б ви зараз стояли по коліна в болоті, три ночі не спали, з перебитим ребром і з пораненим чи загиблим товаришем, де би були ваші мрії? Я хочу звернути нашу увагу, що все в нас в житті дуже порівняно. Все в нас в житті дуже порівняно. І ми себе в своєму добробуті звертаємо десь туди вище. Нам ще мало того, що ми маємо. Я хочу сказати, що основна наша проблема нас, віруючих людей, що ми намалювали для себе благословіння. А цей чоловік, він просто жадний лягти просто в тепле ліжко. І щоб над ним було тихо. А ми все це маємо, і ми тим не цінимо. Ми намалювали для себе благословіння, і через те, його не досягаючи, ми плачемо, ми знемагаємо, ми мучимося, ми вимагаємо щось від Бога, але цього нема, бо то ми для себе намалювали. Ми намалювали для себе, для майбутнє для своїх дітей, а воно так не сталося. Ми намалювали свій будинок, а він таким не вийшов. Ми намалювали своє здоров'я, а воно так не сталося. І ми кричимо до неба: Господи, а де ти? А де ти? Але я хочу сказати, що прийдімо до нашого Господа. Звернімося до Нього. А в Його обіймах дуже добре. Я хочу розказати одну історію, яку я дуже давно почув, ще будучи підлітком. Ця історія вона сталася в Америці, це правда, це реальність. Один чоловік, він був пілотом такої комерційної авіації, він перевозив людей на невеликому літаку, який виконував такі чартерні рейси під замовлення, як таксі, знаєте. От, багатих людей, він був пілотом. І одного разу цей літак, яким він літав, треба було з його міста, де була ця його робота, компанія, перелетіти в інше місце на березі океану, і там цей літак мав пройти обслуговування, і кілька днів цього пілота були вільних. І він собі вирішив, що він візьме з собою сім'ю, дружину і двох дітей. І поки оцей літак там будуть ремонтувати, обслуговувати, він буде мати час для спілкування з сім'єю, для відпочинку, вони будуть на морі. І сім'я, вони зібрались, вони вилетіли. І в цьому польоті Чоловік сидів за штурвалом, а дружина сиділа поруч біля нього на місці другого пілота, діти взаді в салоні. І під час цього польоту чоловіка стався сердечний напад. Він втратив свідомість, він впав на цей штурвал. Цей літак він почав різко летіти донизу. І жінка, яка дуже мала мінімальне таке уявлення взагалі, як виглядає літак, що з ним робити. Ну, це часом ровером складно їхати, а тут літак. І все, що вона могла зробити, вона просто відтягнула чоловіка з цього штурвалу, і вона поклала його на землю. Літак сам вирівнявся, бо був включений автопілот. І вона, ну, ти не знаєш, за кого більше переживати, за чоловіка чи за їх трьох, які лишилися живими і здоровими, бо ти не можеш летіти вічно. І ви знаєте, і оця паніка, яка прийшла в серце, в розум цієї жінки, ти переживаєш за своє життя, за життя двох дітей, ти не знаєш, що з чоловіком сталося, живий він чи помер. І вона бачила, що цей чоловік, він брав навушники, вона надягнула навушники, і вона почала на штурвалі тиснути всі кнопки. І там є одна кнопка, яка відповідає за радіозв'язок. І вона що могла, вона кричала в цей мікрофон: тривога, поможіть, СОС. Ну, от що вона могла говорити, те вона говорила. І в наушниках вона почула відклик, хтось відкликнувся, так, ми вас чуємо. І ви знаєте, там є цілі, я колись цікавився авіацією, там є ціла наука при тих розмовах, при тому радіозв'язку. Ну, твоя розмова має бути дуже коротка, твої слова мають бути дуже короткі, внятні, конкретні, бо цей радіозв'язок, він дуже зайнятий, багато літаків. І ця жінка розповіла, що сталося, що її чоловік, він втратив свідомість, що вона літати не вміє, вони куди летять, вона не знає, як той літак летить, вона не знає, що вона має робити. І оця людина, ця особа, яка була на другому кінці оцього радіозв'язку, цей чоловік, він почав її заспокоювати. Вам потрібно заспокоїтися, не переживайте, літак летить, він зараз не впаде, у вас є час підготуватися. І оцей співрозмовник, він почав її вчити, що вона має робити. Він її познайомив з приладами, які є в літаку, цей штурвал, там є педалі, він дав їй попробувати, як літак повертає легенько. Він їй показав, де є висотомір, де є показчик рівня, де є показчик горизонту, де є показчик висоти. І оцей оператор, який був на зворотньому кінці, він почав її легенько вчити, що вона може зробити, як вона може легенько підрулювати цим літаком. А в авіації найскладніше – це зліт і посадка. Просто летіти, літак буде летіти. А взлетіти і сісти – це є найбільший ризик. І оцей співрозмовник, він готував її, як посадити оцей літак. Вона не раз кидалася в паніку, я цього не зможу, я не вмію, це літак. Але цей чоловік її заспокоював.
І він їй вказував певні координати, що вона має робити, на якому місці вона мала знизити швидкість, де вона мала знизити оцю висоту літака. Він її навчив керуватись трошки по приладах, бо за вікном не завжди цей вигляд за вікном відповідає дійсності. І не раз нас, людей, от ти бачиш ситуацію одну, а по приладах зовсім друге. І коли жінка бачила за вікном, що вона ніби падає, насправді вона піднімалася. І все це оцей оператор, він її вчив. Коли вони вже підлітали до запасного аеропорту, куди цей оператор її вів, він їй сказав, де випустити закрилки, де випускаються шасі, як вона має опустити оцей штурвал. І через певний період часу цій жінці з першого разу вдалося посадити літак. Там в цьому аеропорті вже чекали оці екстрені служби, ну, попід'їжджали машини, поприбігали люди, вони відкрили цей літак, вони забрали її чоловіка. І оця жінка, вона вийшла з літака, вона обняла дітей. І перше, що вона почала просити, де той чоловік, який розмовляв зі мною? І вона не могла допитати. І вийшли люди з цього радіорубки, з цієї вишки, де керують польотами, і кажуть, ну, звернулись до імені, я вже не пам'ятаю, як її звали. Ви знаєте, ми не знаємо, хто з вами розмовляв. Бо коли ви взяли за штурвал, ви затиснули оцю кнопку радіозв'язку, а для радіозв'язку, коли ти розмовляєш, її потрібно затискати, а для того, щоб слухати, її потрібно відпускати. А ви, коли як взяли за цей штурвал, ви оцю кнопку ні разу не відпустили. І ми з вами зв'язатись не могли. Ми просто почули, що наш аеропорт готує до аварійної посадки. Ми чули, що з вами хтось розмовляв, і жоден оператор в цьому штаті з вами не розмовляв. Ми не знаємо, хто це був. По-людськи, ну, ми не можемо пояснити, хто це був. Як часто в нашому житті бувають такі самі моменти, коли ти летиш, і наше життя, воно на швидкості оцього літака, і пальне в нашому житті, воно також рано чи пізно закінчиться. І бувають ситуації, коли ти розумієш, що в тебе ти втратив контроль, ти не знаєш, що відбувається, ти не знаєш, до кого йти, ти не знаєш, де шукати помочі. Але в нас є одна кнопка. У нас є зв'язок з нашим батьком. І, можливо, твоє життя не принесло тобі радості, можливо, ти все життя посвятив ніби Богу і ніби церкві, але ти не маєш задоволення. Брат питав, можна бути віруючим, можна бути нещасним. Можна бути нещасним.
Якщо ти тільки живеш в церкві, але земними цінностями, можна бути нещасним. Якщо ти називаєш себе віруючою людиною, але живеш землею, можна бути нещасним. Але поряд з нашим батьком є задоволення і є щастя. І поряд з нашим Богом, тим, який віддав свого сина заради нас, поряд з ним є задоволення і поряд з ним є щастя. І якщо ти не знаєш, до кого йти, і ти не знаєш, де шукати оцього задоволення, біля нього. Так просто. Можливо, ти десятки років віруючий, і ти знаєш, як треба молитися, співати і проповідувати, але ти нещасний. Отак просто забудь все, що ти знаєш, і йди до батька. Біжи до свого батька, і в нього є милість, і в нього є заспокоєння. Бо тут, на цій землі, ми тимчасові. Як би ми його собі не намалювали, наше земне життя, ми тимчасові, і ця війна це доводить. Десятки тисяч людей, вони сьогодні гинуть. Десятки тисяч людей і з нашої сторони, і з іншої сторони, і всі хотіли бути щасливими. І ми не виняток, ми не знаємо, чи ми завтра прокинемося. І тому я би хотів, щоб ми зараз молилися, і ми кликали до свого батька. Якщо ти не маєш контролю в своєму житті, ти не знаєш, куди ти летиш, ти не знаєш, куди ти йдеш, ти не знаєш, заради чого ти пожертвував своє життя, заради чого ти пожертвував задоволення цього світу, ти не знаєш, заради чого. І може в твоєму серці цей голос, а де ж є Бог? То сьогодні можна з ним зустрітися. І сьогодні він може зігріти, зцілити, підняти, направити. Бо в Бога є милість, він люблячий батько. Давайте ми схилимо наші коліна і будемо звертатися до нашого батька. Йому хай буде слава повіки. Амінь.